Четверо загиблих, 13 людей в лікарні. На місці влучання у львівську багатоповерхівку тривають пошукові роботи. Під завалами досі можуть бути люди. На зараз уже відомо про 34 поранених. Загалом у місті пошкоджено 30 будинків. Серед них 11 гуртожитків навчальних закладів, де перебували переселенці. Знищені із півсотні автівок. Олександра Стасишин знов з нами. Олександро, ті двоє людей, з якими не можуть вийти на зв'язок, не дають про себе знати ніяк. Вдалося знайти ще когось живими? Що чути?
Так, Людмило, зараз, власне, усі сили покладені на те, аби знайти цих двох людей. Тут поруч є їхні рідні. Вони сподіваються, що ті, хто були удома, все ж таки живі. Рятувальники, не покладаючи рук, працюють ще від ночі, але наразі жодних даних немає. Інформація, яка на цю годину, це четверо померлих, 34 постраждалих, 13 людей у лікарні, одна жінка у важкому стані і серед постраждалих хлопчик, якому 16 років. Прошу пряму мову.
Треті, четверті поверхи повністю зруйновані. Всі конструкції обвалилися донизу. Ймовірно, в квартирах, які знаходяться на перших поверхах, можуть знаходитися ще люди. Тобто ми ще розшукуємо ще дві особи, які на зв'язок не виходять. Тобто зараз всі роботи зосереджені на порятунку і розшуку цих людей.
Зараз тут збирається багато людей, дехто шукає своїх, дехто чекає, бо вдома залишилися їхні тваринки. Людям підвозять воду, з ними працюють психологи, підвозять їжу. І люди все ж таки всі вірять і переймаються долею тих двох, хто наразі досі не виходить на зв'язок. Поки що уся інформація. Людмило.
Це дуже страшно бачити. Я дякую тобі, Олександро. Олександра Стасишин із Львова, який зараз оговтується після найбільшої російської атаки на свою цивільну інфраструктуру. Четверо убитих, 34 поранених. І пошукова операція триває. Під завалами ще сподіваються знайти живих людей.